Колись бачили стільки парників? Подивіться. Це одне з найбагатших сіл в Україні. Ну, за Україну не знаю, може, я загнув, але на Закарпатті точно. Подивіться, навколо самі парники. Їх дуже і дуже багато. І потім хтось каже, що йой, ці люди мають гроші, а ви задумовувались, скільки для того треба мати нервів, сил, скільки вкладати терпіння для того, щоб мати це все. Низький уклін цим людям. Я реально преклоняюсь над цими людьми, тому що, ну, треба дуже мати багато терпіння і нервів, щоб це все зробити і добитися цього. До чого я вам то все розказую? Не бійтеся щось починати робити. Почніть з малого, неважливо, що то буде. Чи маленький ларьочок з морозивом, чи якась одна теплиця з чимось зі всім. Просто почніть це робити. Під лежачий камінь вода не тече. Реально, просто почніть. Встаньте з дивана і почніть щось робити. Тримаємося всі разом.